Раніше, щоб викликати дощ, треба було танцювати з бубном і збрасувати слабих мальчиків зі скали. А сьогодні достатньо взяти маловідому мийку і помити маловідому машину. Але ключове слово тут помити. Це Деоджентра, а це новий бренд в Україні міні-мийка Ронікс. В минулому відео я розібрав її до болтика, а сьогодні буду виясняти, чи справиться вона з автомобілем. 5 метрів шлангу високого тиску, пістолет з блокуванням кнопки, нормальний бачок піноутворювача, піна купляється окремо, десь 1 до 10 розводимо і закриваємо, гумова прокладочка присутня. Розпилювач сталевий, якість пластика на висоті. Мережевий кабель 5 метрів відразу вставляємо в мірялку. Ну і, звісно, водичка. Зручна велика кнопка, яку можна натискати ногою. Дуже тихесенько працює. Так, тільки, будь ласка, не ржать, бо я перший раз в житті мию власноруч машину. Тачка помита, бачите, водички витратив зовсім трохи, вона навіть не тече вниз. Я результатом задоволений. Загалом мийка працювала 8 хвилин 36 секунд. В захист вона по температурі не уйшла і споживала максимально 1,3 кВт. Друзі, давайте до висновків. Перше, мити чорну машину жорсткої води, ну його нахер. Друге, знімайте кільця свої, коли її витираєте, щоб не було як у мене. Третє, хто хоче побачити у мене огляд на цю тачку, ставте плюс в коментарях. Хто хоче виграти один з цих мультитулів, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube, скоро на них буде огляд, я їх буду розігрувати. YouTube в шапці профіля. Ну а мийка на свої бабки однозначно миє. Потужність чесна, якість нормальна.